Технологія не в моді.
Не в моді. Друзі, СкаЖені і не дуже СкаЖені, привіт, я вітаю вас. Я сьогодні на Львівщині. Ну і якщо я на Львівщині, то ну як же не зустрітися з нашим, е, як, як, як же ми його називали, е, та людина, яка боролась дуже-дуже сильно з ваточником. Ви пам'ятаєте? Це Володя Підвальний. І до Володі Підвального ми, у мене дуже багато запитань, але ми сьогодні поговоримо знову по, про покривні культури. Ми цю розмову вже почали на заході Михайла Драганчука в Київській області. І зараз я хотів би подивитися, як це працює на Західній Україні, де трошечки інший, поки що трошечки інший клімат, і поставити свої запитання. А Володя може поставити і свої.
Привіт усім! Вітаємо на Львівщині. Їдемо на одне гарне поле, де проводжу маленький експеримент. Вплив покривних культур на зміну родючості ґрунту, бо дуже багато виникає питань у сільгоспвиробників, скільки ми отримуємо компенсації там, азоту, калію і фосфору в ґрунті, коли ми вирощуємо сидерати. Е, на початку, давайте.
Давай я зупиню тебе трошечки і повернусь. Для мене, для багатьох людей це, ну, зрозумілі речі. Яка різниця між сидератами і покривними культурами?
Сидерат – це культура, яка виросла, набрала масу і її заробили в ґрунт.
Це може бути люба культура.
Е, ну, сидерат, е, так, дуже багато городників і сільгоспгосподарств, фермерів.
Я зараз просто бачив, що кукурудза згоріла, і чоловічий каже, от в мене буде класний сидерат, але ж тут трохи задорогий.
Так. Сидерат. Та культура, яка росте на полі, вона не використовується в сумішах покривних культур, яка є у вас в сівозміні, і відповідно вона не може рахуватися сидератом.
Угу.
Тому що є хвороби, є шкідники, які можуть перенестися знову ж таки на, на ту ж саму культуру через певний проміжок часу.
Добре, вибач, що я тебе зупинив.
Сидерат, сидерат це е, більшість думає, що сидерат я посіяв редьку, редьку або гірчицю одного типу, це сидерат.
Да. От я ж хотів з цього почати. Да.
Ну, монокультура, е, скажімо, та ж сама гірчиця чи редька, дуже популярні, та, вона має одну кореневу систему, і можна сказати, що це вони виростили, типу, як на насіння, та, але її заробили в ґрунт.
Гірчиця і взагалі будь-яка монокультура, вона не є сидератом, це є монокультура. Сидерат – це як мінімум три е, різних рослини, які ростуть на, у вас на полі. Оце можна рахувати, що це як мінімум три культури. Можна рахувати, що це сидерат. А покривна культура – це культури, знову ж таки, мінімум три культури, які у вас ростуть на полі після основної культури, які е, озимі можуть перезимувати, або ярі, яких мороз е, знищить, і вони залишаться у вас на полі.
І не просто лишиться, а ще й е, в якості там е, якогось...
Ну, вони, ті, що лишаються, вони виконують дуже багато функцій. Це снігу, снігозатримання, там, е, та, та,
Ну, ми ще по... да. Ми ще нагадаємо людям, що це. І давай тоді повернемося до поля, що за поле ми, по якій технології, що там е, за культура була чи буде.
е, на, на, на цьому полі вісім років підряд, якщо я не помиляюся, росла кукуруза по кукурузі. Тобто це е, господарство, яке е, працює в монокультурі, та, не мало жодних проблем до того часу, коли е, ціни на кукурузу впали, почались певні е, зміни. От, і вирішили впровадити в сівозміну пшеницю, ріпак і сою. Типу, ріпак, як завжди, це перші гроші фермера, е- які дозволяють там закупити на, на осінь мінеральні добрива, ну, тобто дають трошки відчуття, віль, віль, да, віль, вільніші почуття фермеру, який застосовує гроші там для закупівлі основних засобів.
І протягнути до, до осені.
Ну і відповідно наступна культура є кукуруза, і після ріпака до посіву кукурузи є великий час. І відповідно це поле має
Якось попрацювати.
попрацювати. Та, оскільки інвестори, власники є з Європи, то ознайомлені з різноманітними програмами по карбонізації, да, підписали контракт на ці поля і, відповідно, в перший же рік після ріпаку запровадили, спробували посіяти покривні культури.
Мгм. Там якийсь аналіз ґрунту робили до
Е, от, власне, і самому ж цікаво, да, і дуже багато фермерів задають питання, який ефект від е, покривних культур на, на полі. Ми провели аналіз ґрунту, е, ми познайомилися е, з компанією «Агротест», яка має свою лабораторію і визначають, е, має, та, має свою методику американську, та, яка вже працює тут в Україні, і з осені вони будуть визначати, ще в них там додаються певні послуги по визначенню кількості мікроорганізмів на тій чи іншій ділянці поля по
методику?
Тобто ви початковий момент зафіксували.
Ми початку, ми зібрали ріпак, господарство зібрало ріпак, пройшло два тижні, е, падалиця ріпака проросла, її забрали гербіцидом, не провокували лущильником.
Ага. А не краще було б залишити, як теж покривну культуру, ні?
Е, ріпак, ну, це, це, це задорого, ну як задорого, падалиця вона витягує вологу.
Не, не, це задорого, да. Ні, потім, да. Я шуткую, да.
І е, ще один момент, коли ви після ріпака сієте покривні культури чи сидерат, е, треба провокувати, мені треба, да, треба спровокувати, оскільки ріпак заглушує всі до, добрі культури, бо він дуже сильний, навіть та сама падалиця.
Провокацію зробити, да. Культури потім, да.
Лібо або мінімально лущильником, або коли він проріс через два тижні, задавити гербіцидом і тоді вже здійснювати посів покривних культур.
Ага.
Так як було зроблено на, на цьому полі. Ми відібрали аналіз ґрунту по всьому полі, хоча, спілкуючись з певними лабораторіями, треба все ж таки робити прив'язку джі пі ес до того місця, де ми відбираємо е, зразок, зразок ґрунту, і тоді вже так, е, і тоді вже на наступний рік ми зараз посіяли покривні культури.
Ну, зразки, да, да. Там же не один зразок. На те ж саме місце ви виходите.
Та, та. І перед посівом кукурузи за тижня-два ми беремо про аналіз ґрунту і дивимося, що нам дали покривні культури, які зміни відбулися в ґрунті по основних елементах. І відповідно вже при посіві кукурузи здійснюємо коригування по внесенню мінеральних добрив для стартових мінеральних добрив для посіву кукурузи.
Тобто ми з тобою ще повинні зустрітися, або ти напишеш пост вздогонку до цього інтерв'ю, що в нас вийшло після, тому що я так розумію, зараз покривні культури вегетують, да?
Ну, дякуючи Богу і хорошій погоді на, на Львівщині у нас, самі, самі бачите, золота осінь почалась.
Чи вже ще приморозків таких не було? Ага.
Та? Я сподіваюся, ще,
От вона, я, ось, от вона яка золота осінь.
ще рослини трошки звегетують, тому що основною, скажімо так, перевагою це є зелена маса рослин на полі. Чим їх більше, відповідно, тим більше корисних речовин ми зможемо отримати після їхньої загибелі.
Тобто, правильно я зрозумів, що з цим полем вже більше нічого не будуть робити, і воно буде жити своїм життям. Тобто будуть приморозки.
Воно живе своїм життям. Приморозки вбивають.
Розкажи, як от далі у нас буде все.
Примор... Ну, будемо на полі побачимо, да.
До посіва. Ага.
А ідея яка, що після збору ріпака ми лущимо, да, провокуємо падалицю, сіємо покривні культури, бажано з більшим вмістом бобових культур, на мою думку, оскільки бобові культури підвищують кількість мікроорганізмів в ґрунті.
Та, е,
Ну, мабуть, в залежності, яка буде наступна культура, так?
е, так, так, ні, тут також важливо, оскільки ми перериваємо ріпак, ідуть, насичуємо суміш більше бобовими культурами, наступна йде культура кукуруза.
Чи не тут не важливо?
Для чого? Кукуруза вимагає більше азоту, відповідно, азот нам хто дає? Більше бобові культури, які накопичують на своїй кореневій системі ті бульбочки.
Бульбашки.
І відповідно ми за допомогою повітря, да, наганяємо азот в ґрунт за допомогою бобових культур, які допомагають нам швидше розкладатися решткам, бо азот присутній в ґрунті, і відповідно частина азоту, що лишається, вона йде для кукурузи.
Угу.
Відповідно, йдуть економія по азотним добривам калію і фосфору для кукурузи.
Скажи мені, вже тут не заробляються ці е, покривні культури, чи...
Е, Ну, оскільки ці поля підведені під е, програму декарбонізації, да, під карбонові кредити, там е, не буде застосовуватися, застосовуватися ще раз одна дисковка, культивація чи там оранка.
Так. Да-да, я ж про це і питаю.
Там е, будуть нарізані полоси, введені мінеральні добрива, рідкі чи сухі, там вже на вибір господарства, як воно планує, і здійснений посів сівалкою темпу вадерстадовською кукурузу.
Да. А ці добрива будуть внесені з урахуванням балансу оцих, все ж таки, ну, покривні ж культури, ми ж весь час кажемо, що вони додають.
Так. Так, власне, коли ми отримаємо результат від лабораторії, візьмемо похибку, похибку по мінеральним добривам, скільки, да, скільки треба, стільки і додати.
Да. А ти, ти подивишся результат, ага. І тоді збалансуєш по лібіху вже, да. Ага. Щоб зайвого не давати і в те ж, в то ж саме так. Угу. Тобто, ну, і ми забули сказати, що ми все ж таки їдемо на поле не по класичній технології.
Класика зараз не в моді. Ні.
От, бачиш, ви всі почули. Володя Підвальний сказав, класика зараз не в моді. До речі, я тобі скажу, що ми опитування робили, і на скаженому агрономі поки що вісімдесят відсотків працюють по класичній.
Mm. По класиці.
Да. І тут ми представляємо всіх. От.
Класика, як говорить мій друг і товариш Віктор Філатов, вона дозволяє...
Ну і він партнер твій бізнес.
Та, він партнер, він еф ді Seeds.
Це компанія еф ді Seeds
Ми від Smart Crops реалізовуємо продукцію від Віктора Філатова, його суміші, які він апробовував у себе на, на полях, ну, і вирощує, та, і вирощує в Харківській області.
і вирощує в Харківській області.
Має насінневий завод, Ну, перевага в тому, що культури вирощуються на, в одному господарстві, очищуються, тобто він контролює, щоб не було
Зміст і все, все, все.
та, і бур'янів, ми збираємося.
І співвідношення в самої суміші.
В...
Так.
Так, так.
Угу.
Ну, це його суміш, в мене трошки інші бачення.
Ну, про це ще ми поговоримо.
<laughs>
Ми намагаємося не, не, не багато давати.
Ми завжди сперечаємося, сперечаємося, але завжди в, в, спереч... ну, в, сперечанці, в, тих, в таких бесідах з'являється таке оптимальне рішення, яке...
Ну, він східняк, ти західняк. Тут є, можуть бути те, дещо якісь, ну, я ж не кажу там суттєві.
Да, і... <laughs> Та ні.
Але я тебе перебив, ти про, казав про, ми казали про систему, що тут не класична система, а мінімальна.
Мінімальний обробіток ґрунту в господарстві, та вони працюють, працюють, ну, техніка ведерстадовська є, кар'єри, турбіни.
Що вони отримали по ріпаку, якщо не секрет?
Більше чотири з половиною тонни цього року. В сух, в сух, в сухому.
Це по ноутілу, да?
Ні, це не no-till, це міні, міні, по мінімальній технології, технології ґрунту.
А, просто мінімально, да. Ага. Ага.
Звичайними сівалками господарство пробувало сіяти точним посівом на міжряддя сімдесят п'ять, ріпак точним висівом.
Так.
Дуже багато хто практикує, чи там в два проходи
Ну, дуже цікава тема в нас зараз. Ага.
сіяли двісті п'ятдесят триста тисяч. Ну, просто цей рік такий хороший для ріпака по Західній Україні, в когось там по центру, по півдню, да, погоріло все, і кукуруза, і соняшник.
Да, да. Не дуже, да.
Тут нормально, тут кругом гарні врожаї по ріпаку.
Ну, це поки що ріпакові місця і по температурах середніх, і по, по волозі.
І ну, опади все рівно з кожним роком опади зменшуються. Якщо, наприклад, в Тернопільській області
Ну, все ж таки в ґрунті поки що є.
на десять відсотків менше.
Да. Да.
Ґрунт, ґрунті є, але, але цього року дуже посуха, дуже посуха була.
Цей рік показав, що посуха повітряна, вона дуже страшна.
Да.
Да. Хоча в ґрунті і на сході була волога, але були проблеми.
Відповідно, і шкідники, і хвороби. Було таке, є декілька господарств, які була посуха-посуха, все прекрасно, ну, менш-більш розвивалося, і потім у нас чотири дня були зливи. Там випало, ну, достатньо кількості опадів, і проходить тиждень часу, і на бобових е, культурах, е, такі кормові боби, горох, е, хвороба, зразу ж, ну, рослина, тиждень часу і рослина нема, все посохло. Локальні господарства такі були. Е, знаю, і на Волині така проблема була, і на Хмельниччині повернувся з відряджень минулого тижня, теж так само розказував. Тобто грибкова інфекція, яка є на ґрунті, попадає на рослину, відповідно, ті гриби, бактерії, які є поганими, ту рослину з'їдають.
Але вже в нас на Західній Україні люди бачать, що йде зміна, фермери бачать, що йде зміна клімату, і, відповідно, дивляться, шукають.
Ти думаєш, вже є відчуття? Це якраз у мене було таке запитання, тому що ви більш-менш в комфортних умовах. Тут вон ще зелененька травичка вздовж дороги.
Е, так, але все рівно ж субтропіки підходять сюди і з'явилися ті такі шкідники. Більшість думала, що це калібрі, та, е, шкідник. Забув, як його звати.
Да, я бачив, да, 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 да.
Якась така, така назва, і всі, і всі пере...
Ну, і, крі, і крильця в неї такі, да, да, да.
Ой! Та, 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 та. І ой, калібрі літає.
І дуже красиво, і, і хоботок такий же теж вона.
Ну, та. Насправді ні. А ця рослина, е, казала мені, що вона ще в десять чи п'ятнадцять років тому була тільки в Криму. Ну, настільки жарко стало, що ті переселяють, мігрують сюди вже на, на захід.
Що, бо... Давай повернемося, Володя, я ще хотів би закрити, так як ти говориш про досліди. Ще якісь досліди в цьому році ти закладав такі, що ти можеш вже зробити деякі висновки, або просто розказати, що от такий дослід закладається. Тому що я ж так думаю, що ти не просто з голови береш ці досліди, а це твої клієнти, твої партнери ставлять якісь запитання.
Е, я дякую клієнтам і партнерам, що дають можливість на своїх полях пробувати закладати такі експерименти, тому що мало хто бажає, е, скажімо так, експериментувати. Основна ж річ фермера – це заробити кошти і прогодуватися.
Ну да.
В мене була ідея, але я не встиг цього року закласти демоділянки з по сумішах, але зараз трошки буде...
Ну, ми можемо нашим учасникам запропонувати, може хтось почує. І
Я за зиму готую...
який регіон тебе цікавить? Чи...
Мене цікавить опробовувати в різних регіонах. Так? Є господарства, які, є господарства, які можуть, які, які цікаві. Це от Південь, Войтовик Михайло Вікторович завжди.
Ну, ви безпосередньо з ним знайомі, так що я думаю, що знайдете.
Е, так, він завжди, він завжди бере на пробу.
Тим більше він науковець, відкрита людина і в пошуку знаходиться.
Так. Е, Дробітько відправляє Вадиму час від часу, от позаминулого, та в Миколаївській області.
Миколаївська область, так. До речі, у нас буде дуже великий матеріал про з Вадимом. Він записаний ще влітку, в кінці, але я чекаю, щоб ви були більш вільними, і ми подивимося цей матеріал з Вадимом Дробітько.
Угу.
Е, Добре, ми про це поговорили. Зараз їдемо на поле і побачимо, як це там розвивається. А потім ще я хотів би поговорити про, ну, суто продуктовий портфель з твоєї компанії. Поговорити, які можливості, які тут перспективи.